Активізувався ворог і на Харківщині. Росіяни тиснуть на Лиманському напрямку. Про ситуацію там поговоримо зі Станіславом Красновим, командиром взводу 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Пане Станіславе, вітаю вас.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація на Лиманському напрямку, яка ворожа активність на початку доби?
Ситуація тут складна, напружена. Росіяни намагаються штурмувати вже не перший тиждень. На даний момент також зранку було відбито штурм, кілька груп штурмових пішло на відкат. І так, в принципі, щодня, особливо зараз на даний момент вони проявляють активність вночі, намагаються штурмувати, щоб якось оминути нашу розвідку, щоб ударні безпілотники їх також не вразили і розвідувальні їх не побачили. Але це не допомагає.
Скажіть, будь ласка, у короткий от період часу у зведеннях і Генштабу спостерігалося зменшення кількості ворожих штурмів. Інститут вивчення війни, наприклад, багато воєнних експертів, вони писали, що це пов'язано з перекиданням росіян назад до Росії для боротьби з російськими добровольцями на Брянщині. А от з вашої точки зору, з чим все ж таки була така пов'язана, ну якщо не пауза, то падіння інтенсивності? І чи відновили росіяни бойові підрозділи на вашому напрямку?
Мені важко тут суб'єктивно судити близько до нуля, чи там на лінії фронту було зменшення. У нас тут здається, що зменшення активності не було, тому що по зведенню Генштабу у нас тут стабільно було в районі 10 штурмів щодня, і це пов'язано з тим, що росіяни навпаки, якби на наш напрямок перекинули з Куп'янського напрямку війська, вони там намагалися через Сінківку просунутися, у них нічого не вдалося, і вони сконцентрували всі зусилля тут на Тернах. Якщо знову ж таки стежити за зведенням Генштаба, то напрямок Тернів зараз входить в трійку самих напружених і активних напрямків з точки зору кількості штурмів російських. З приводу того, чи вони перекидали на Брянщину, можливо, з інших напрямків могли перекидати. Тут вони все ж таки сподівались протиснути цей напрямок з подальшим заходом на Лиман, і стратегічно у них, звісно, тут інтерес – це захопити Слов'янськ і Краматорськ. Якраз Терни на даний момент – це ключ, один з ключів до цієї мети.
Угу. І які саме сили ворог кидає в бій, яка їхня тактика?
В більшості штурмові дії проводяться невеликими піхотними групами, так звані м'ясні штурми, але буває, що вони накопичують велику бронегрупу і намагаються вночі прорватися, там 10 одиниць техніки, наприклад, вони можуть накопичити, спробувати прямо от зробити такий великий штурм наших позицій, щоб проїхати, але їм не вдається, тому в більшості випадків бронетехніка знищується, вся піхота також знищується, яка там знаходиться, але так вони турбують постійно, щодня, намагаються хоч на метр просунутись, закопатись за допомогою саме от піхоти, яку вони взагалі не жаліють.
Угу. Ви згадали про бронетехніку, а хочу запитати, а яка ситуація на вашій ділянці у ворога з артилерією? Скільки взагалі снарядів по наших позиціях випускають за добу? Ну, це якщо ви знаєте чи можете сказати.
Я не можу порахувати, звісно, але постійно ведеться турбуючий артилерійський обстріл. Я думаю, що, мабуть, не менше, ніж кілька сотень, тому що цей артилерійський обстріл на нашій лінії відповідальності, він не замовкає взагалі, вони постійно чимось обстрілюють. І, само собою, в цьому є логіка, щоб не давати нам укріплювати позиції, не давати вести якісь контрштурмові дії, не давати проводити розвідку. Тому вони не замовкають. Мені здається, що у них особливих проблем з боєприпасами немає.
Угу. А щодо безпілотників, яка інтенсивність використання ворогом їх? І хто має, на ваш погляд, зараз перевагу в БПЛА? Ми чи ворог?
Різні є БПЛА, само собою. По великим БПЛА літакового типу, які можуть залітати на кілька десятків кілометрів в тил, тут, на жаль, ворог має перевагу, тому що кілька таких БПЛА постійно десь висить над нами, десь в тилах висить, вираховує логістичні лінії. З приводу малих БПЛА, по типу там розвідувальних мавіків або ударних FPV-дронів, якихось невеликих бомбардувальників, тут, мені здається, у нас більш-менш рівні позиції, тому що, ну, всі зрозуміли, що безпілотники змінили хід війни і всі вкладаються в те, щоб збільшити їх кількість.
Угу. Ну і зараз по всій ділянці фронту військовослужбовці розповідають про інтенсивне використання кабів по укріпленнях сил оборони. А на вашому напрямку, на вашому відтинку фронту, яка ситуація з цим?
Каби використовуються щодня у нас, кілька запусків обов'язково є. В основному вони цілять по тернам або по укріпленням нашим, які знаходяться вокруг тернів. А також буває, що прилітає і в сам лиман, який знаходиться відносно недалеко від тернів.
Нещодавно, наприклад, був удар, одночасно 6 кабів вдарило по Тернам. Це насправді дуже сильний такий удар. Також іншу авіацію застосовують, само собою. Вертольоти заходять, стріляють нурсами, некерованими ракетними системами, також по нашим позиціям. Наприклад, вчора намагались штурмувати якраз під прикриттям авіації. Після ударів кабів і нурсів намагались проводити штурмові дії, і у них також нічого не вийшло.
Пане Станіславе, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. Ще більше я дякую вам і вашим побратимам за службу і захист. А я нагадаю, що це Станіслав Краснов, командир взводу 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Дякую вам, бажаю здоров'я, на все добре.